Я мріяти люблю про небо. Не раз, як вись я погляд підношу, то душу наповнює дивний трепет. Мабуть, тому що небо я люблю. Чому люблю? Бо там живе Спаситель, який від смерті визволив мене. В твоїх оселях буду вічно жити, як шлях земний навіки промине. І я люблю вітчизну неозору, той світлий, мій прекрасний вічний дім. Втішаюся, що буду там вже скоро, забуду смуток, горе і відчай. Не буде жодних запитань у мене, доступним стане все у небесах. І я із сонмами в числі спасених хвалити буду Господа Христа. Тому я часто думаю про небо. Такий прекрасний, милий серцю край. Там спадщина моя, і там мій жереб. Хвалити буду Господа Христа.